Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні в відео я вам хочу розповісти про найгірші двигуни у цьому світі. Тобто ці машини з цими двигунами не можна купляти ні в коєму разі. Скільки б вони не коштували. Тому давайте я вам трохи розповім для того, щоб ви знали, які треба машини брати, а які обходити стороною. Ну що ж, і перший двигун, який сьогодні попадає в нашу рубрику, встановлювався на автомобілі Mazda шість ем пе ес. Це у нас два і три турбобензин.
I'm the top, top, all the way to bottom of the map, I've seen it all. It can all bounce away, don't get attached to the current, spitting snow flurries. The rhythm won't worry if you fall behind.
Всі ми розуміємо, що ці машини їдуть дуже швидко. Цих машин доволі багато в нас на ринку, але вони коштують недорого. А знаєте чому? Тому що у цього автомобіля, у цього двигуна дуже багато недоліків. Перший недолік, який дуже часто зустрічається, це насос Т Н В Д. Тому що в цьому насосі Т Н В Д встановлений клапан, який з часом зношується і в нас пропадає тиск палива. А для того, щоб замінити цей клапан, треба замінити повністю насос Т Н В Д. Всі ми розуміємо, на цей автомобіль насос коштує дуже дорого, в районі вісімсот-дев'ятсот доларів. Це без роботи тільки за насос. Також цей автомобіль заточений на швидкість. І у нього форсуночки дуже люблять споживати бензин дев'яносто восьмий. Всі ми знаємо, що у нас в країні паливо дуже поганої якості, тому ці форсунки живуть недовго. Одна форсунка коштує в районі двісті доларів. Також не забуваємо, що цей двигун у нас швидкий, прям всі на ньому навалюють, і цепок Г Р М ходить недовго. По регламенту він ходить в районі ста п'ятдесяти тисяч, а по факту шістдесят-сімдесят. Також у цього автомобіля є проблеми з фазиками, є проблеми з електрикою, і також дуже часто проблема для таких автомобілів бензинових на турбі – це у нас жор масла. Тобто ви тепер розумієте, що цей автомобіль з цим двигуном розглядати до покупки не треба, тому що це що? Повне гімно. Звертаю вашу увагу людей, які звертаються до нас за послугами і надсилають автівку на разовий огляд, на перевірку цієї автівки або, наприклад, на підбір. Ми кожного разу дивимося ваші оголошення, аналізуємо. І якщо є питання до двигуна або до коробки, от сумніви до пробігу, то кожного разу ми вам про це кажемо. Тому, будь ласка, якщо ви вже і звернулися, то, будь ласка, слухайте, прислухайтесь до нас. Багато людей, які не орієнтуються в автівках, хочуть автівку придбати по низу ринку, а там, Оказується, поганий двигун, який ходить п'ятдесят-шістдесят тисяч, і треба капіталку. Або в оголошенні написано автомат, а у вас там по факту варіатор або робот, і ще старий і поганої якості. Тому, друзі, слухайте і прислухайтеся. Ну що ж, наступний двигун, який попадає в рубрику, це у нас японський Mazda два і два дизельний. Друзі, що ви можете зустріти, які недоліки на цьому двигуні? Всі ми знаємо, що саме Mazda, вони гарні роблять японські автомобілі, а як, як правило, у них бензинові двигуни краще всього виходить робити. А тут вони вирішили зробити дизельний. В першу чергу на Mazda два і два дизель ви зустрінете це з-під форсунок прогорають шайби. Навіть на маленьких пробігах це дуже часто зустрічається. Також у нас є друге питання до насосу Т Н В Д, тому що в цьому насосі Т Н В Д є клапан, клапан дозуючий, який вам дає тиск на рампу, який дає тиск на форсунки, і цей клапан дуже часто виходить е, з ладу. Як ви можете це побачити, це у вас буде нестабільна робота двигуна. Буде таке відчуття, що автомобіль підтрає, буде погано заводитись, тобто одразу треба лізти саме туди і дивитись на насос Т Н В Д. Також у Mazda дуже часто зустрічаються проблеми з екологією. У цього автомобіля, коли він автоматично стає на регенерацію, в нього подається в паливо в сажевий фільтр для того, щоб була швидша регенерація, для того, щоб була швидша температура. А якщо ви їздите в місті, стоїте в пробці, у вас двигун працює на малих обертах, то у вас є велика вірогідність того, що це паливо попаде в масло, в поддон з маслом. Тому на цих автомобілях дуже часто треба дивитися і перевіряти рівень масла, якщо ви не виїжджаєте за місто, а їздите тільки в місті. Також у цього автомобіля є проблеми з цепком, тому що ресурс цього цепка по регламенту в районі ста п'ятдесяти тисяч, по факту на сто двадцять тисяч, на сто цей цепок вже приїжджає. Розтягується цеп, і зранку ви можете почути, як вона звенить. Тому будьте обережні, звертайте увагу саме на рівень масла, на посторонній шум цепка зранку. Ну що ж, друзі, як ви думаєте, який наступний двигун попадає в нашу рубрику? Я вам скажу, що цей двигун ставився на багатьох різних машинах. Під назвою він Е Р шість, Е П шість. Він ставився на Peugeot, на Citroën, на B M W першої серії і також на Mini Cooper. Так що ви бачите, що ви можете зустріти його на багатьох машинах. Які є проблеми? Одна із самих таких великих проблем, що з нього тече з усіх дир. Тобто Знайти двигун, щоб він повністю був сухенький, ну це нереально. Ну, або разве що перед тим, як вам його показати, двигун помили і ніде не їздили. Отак стоїть і все. От завжди є десь якісь запотівання. Друге питання – це у нас вальватроніки. Привід вальватроніка. От якщо у вас будуть якісь питання з ними, ві-, відрегулювати цей вальватронік, ну от мега складно, тому що майстрів, які зроблять свою роботу якісно, дуже мало. І взагалі майстрів, які візьмуться за роботу, за ремонт головки вальватроніка, ну от скажу вам, і-, одиниці. Також є питання до масла жору, тому що ці двигуни гарнесенько споживають масло. Треба бути уважним і обережним. Третє питання чи четверте – це в нас сьодла клапанів. Друзі, цей двигун при невеликому перегріві, в нього сідла з головки випадають, щоб ви розуміли, і гнуться клапана. Тобто от ви їдете собі, все у вас нормально, десь трохи там літом не почистили радіатори, включили кондиціонер, в машині жарко, на вулиці у нас п'ятдесят градусів, у вас головка перегрілась, сідла з клапанів випали, клапан согнувся, капіталка. А де робити цей двигун немає, тому що ніхто не хоче його робити. Тобто цей двигун, я кажу одразу, обходьте, прям біжіть. Якщо ви бачите, що він там встановлений, біжіть.
Тобі і правда краще тікати якнайдалі.
Як визначити, який саме стоїть двигун, і як визначити взагалі це Е П шість, Е Р шість чи ні? Коли ви відкриваєте капот і дивитесь на двигун, то з лівої сторони на подушці, як правило, пише Е П шість. Якщо у вас там не написано, ви все одно думаєте, що це він, тому що Е П шість, як правило, це у нас один і шість бензиновий двигун. Є звичайний атмосферний з вальватроніками, а є в нас турбонаддув. То якщо у вас не написано і ви не знаєте, то, друзі, краще візьміть по ВІН-коду розшифровку і подивіться комплектацію, подивіться, яка коробка у вас встановлена, і подивіться, який саме двигун. Тому що це вам збереже прям купу грошей. Не перший раз я чую, в мене друзі сталкувалися з цим двигуном, і я вам скажу, що от дійсно відремонтувати його гарно буде недешево, а знайти, хто його відремонтує, ще складніше. Тому від цього двигуна ми, коли бачимо, розвертаємось і біжимо. Тому що, як правило, всі проблеми починаються на пробігі дев'яносто сто двадцять тисяч кілометрів. Також не забуваємо, що цепок в нас також там розтягується, ходить недовго, регламент у нього біля двохсот тисяч, по факту вісімдесят-сто тисяч, і він приїжджає. Тобто мега ненадійний двигун, коротше, геморойний <laughs> двигун. Друзі, не треба вам такий геморой. Ідемо далі.
Ну що ж, друзі, відійдіть трохи від шоку, скільки я вам інформації надав, які машини дійсно погані. А ви так знаєте, бачили, їздять вони всі однакові, але, друзі, є у кожній марці гарні мотори, є погані, є капець, <laughs> є погані коробки, є гарні. Зараз хочу вам сказати, що не забувайте про наші соцмережі, тому що ми є скрізь, ми є в Інстаграмі, ми є в Фейсбуці, ми є в Тіктокі. В Інстаграмі ми абсолютно все публікуємо з нашими клієнтами, з автівками, які ми, ми підбираємо, які ми оглядаємо. Також ми інколи приганяємо особисто автівки з Європи. Там є багато різної інформації, є відгуки від наших клієнтів, тому обов'язково залітайте і слідкуйте за нами. Ну що ж, друзі, наступний двигун, як ви можете побачити, попадає в нас від ВАГа. Це у нас два і нуль турбобензин першого покоління. Цей автомобіль уже з нормальним двигуном. Я хочу розповісти саме про перше покоління. Цей двигун в нас взагалі на початку був один і вісім турбо. Потім став два і нуль турбо, і проблем в нього дуже-дуже багато. Ці двигуни ставились, як правило, якщо у вас європейський автомобіль, куплений не в Америці, а в Україні, в Європі, то вони йшли до одинадцятого року. Після вже у нас був рестайлінг, і двигуни вже були плюс-мінус нормальні. На Америці ці двигуни почали вже йти від чотирнадцятого року. Які є проблеми саме першого покоління? Всі ми знаємо, що ці двигуни жруть масло. А чому жруть масло? Тому що залягають кільця. Друзі, от поголовно, от перші ці машини їли просто відрами це масло. Щоб ви розуміли, на тисячу кілометрів можна було доливати півтора літра масла. Да. Але люди знайшли, як лікувати цю проблему, гільзували цей мотор, і вона вже масло їла набагато менше. Також у нас є проблема до цих двигунів, це його цепок, тому що він ходить не так багато. На цих машинах зустрічається, що цепок вже на вісімдесят тисяч кілометрів, його вже треба змінювати. Але перед покупкою можна гарнесенько його перевірити, тому що є лючок, в якому ви можете подивитись, наскільки у вас вийшов натяжитель цепі. Якщо він уже вийшов у вас десь на п'ять і чуть-чуть більше вітків, то його треба замінювати. Тобто його можна мало того, що комп'ютером перевірити, і також візуально. Також є питання в нас до форсунок, тому що форсуночки у нас вибагливі, хочуть гарне паливо, а по факту палива нормального нема, і вони можуть вийти з ладу. Як ви зрозуміли, у цих моторів самі великі недоліки – це у нас масложор, це у нас цепок, це у нас форсунки.
Коротше, а це все коштує мега дорого, тому що це у нас ВАГ, це у нас Audi, і кожна запчастина у нас коштує в доларах. А долар на сьогодні скільки? <laughs> Дуже багато. До речі, також на цих машинах зустрічається, що на сто двадцять, на сто сорок тисяч кілометрів, тисяч кілометрів на перших цих двигунах вже робили капіталки, вже ці мотори приїжджали. Тому що що? Тому що там немає щупа. Щуп він є електронним. А якщо щось пішло не так з електрикою, то у вас що? Масло з'їло, вам не за-, не показало про це, і у вас недостаток масла, і мотор приїжджає. Тому саме ці мотори першого покоління я не раджу. Якщо ви хочете саме собі такий автомобіль, тому що в мене він був, то беріть собі вже останньої генерації. Тобто, якщо Америка, це у нас від чотирнадцятого року, якщо Європа від дванадцятого. Там уже двигуни гарні, масло трохи під'їдає, але на пробігах вже сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч кілометрів. Так що нічого страшного там вже далі немає. Самі погані відгуки йшли саме від першого покоління. Друзі, хочу звернути вашу увагу, що на одному і тому ж автомобілі може бути різниця в ціні в районі там півтори-дві тисячі доларів. А чому? Тому що у цього автомобіля, який дорожче, встановлений нормальний двигун, встановлена нормальна коробка. А те, що дешевше, там встановлено такий гімняний двигун, який я вам назвав. Тому, друзі, інколи різниця в ціні не така проста. Якщо ви самі не можете обрати для себе і визначити, який двигун, яку коробку краще, то зверніться до спеціалістів. Ми вам зможемо підібрати автомобіль з гарними агрегатами. Ну що ж, я надіюсь, ви натиснули паузу, підписались на наші соцмережі і ми їдемо далі. Ну що ж, наступний двигун в нас встановлений на Ford. Це у нас еко малоресурсні. На пробігу дев'яносто тисяч, сто двадцять тисяч, там вже капіталочка. Ці двигуни в нас жруть масло. Ці двигуни в нас йдуть за дірами. Тому якщо ви вже і хочете придбати цей автомобіль, обов'язково заїжджати на С Т О, дивитися ендоскопом, дивитися на стан циліндрів. Всі ці мотори, які зараз роблять маленько об'ємними, але на турбіні одній або на двох, вони дуже погано ремонтуються і дуже мало ходять. Тому що все це вже алюмінієвий блок, він іде у нас з напиленням, ці у нас бензин у нас поганий, напилення це все стирається, у нас задір і капіталочка. Тому саме цей двигун EcoBoost на три циліндра обходимо стороною і живемо далі зі своїми грошима, а не на С Т О.
І так, і в завершенні в нас йде двигун від Range Rover. Range Rover у нас першого, другого покоління. Друзі, тут не саме один якийсь двигун, а саме питання до цієї машини. Тому що перші двигуни ставились від бі ем ве великих об'ємів і завжди з ними були якісь питання. Друге питання – це в нас його пневмо, тому що дуже часто на них зустрічається, що він їде перекошений, він їде на евакуаторі, повністю спущений, тому що пневмо не тримає і завжди є до неї питання. Третє – це його електрика. До електрики от мега багато питань, тому що вона йде в нас частково всередині, частково ззовні. Тобто під колесами, під підкрилками у вас йдуть провода. І що ви розумієте, що з часом туди попадає грязюка, мороз, тепло, вони тріскаються, у вас є питання потім і до пневми, і до всього іншого. Також є питання в нас до корозії. Взагалі, коротше, цей автомобіль, що я можу сказати, це у нас понторіз. Якщо ви хочете такий автомобіль собі придбати, гарнесенько десь приїхати, щоб там дивилися так от на вас, то у вас це вийде. Але не забувайте, що на ремонт цього автомобіля треба дуже багато грошей. Саме до двигуна, саме до електрики, саме до пневми. Тому цей автомобіль я би не рекомендував би до покупки. А якщо і хочете, то, мабуть, ви вже власник С Т О, у вас є гарні знижки на запчастини і у вас є люди, які зроблять цю роботу за зарплату. <laughs> Що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви бачите, дав вам дуже багато цінної інформації, і ви тепер знаєте, який двигун не треба купляти ні за які гроші. Тому, будь ласка, в підтримку канала напишіть будь-який коментар, можливо, ви знаєте іще якісь двигуни, які треба обов'язково сказати нашим людям, щоб вони не придбали такий автомобіль. І обов'язково підпишіться на наші соцмережі і на наш YouTube канал. Всім дякую, до побачення. А кому цікаво підбір або разові огляди, звертайтесь, ми вам допоможемо знайти гарну автівочку.